Хто росте у лісі? Агов, рудохвості! Борсук вистромив зі своєї охайної розлогої нори смугасту мордочку й узявся відкидати шишки від входу. Чого бушуєте ні світ, ні зоря? Між пухнастих ялинових гілок захихикали білки. Кому ні світ, ні зоря, а кому й ніч на носі. І стрімголов помчали вгору стовбуром. Тоді шух! З верховіття гепнула ще одна погризена шишка. Борсук ледве встиг заховатися. Іч як розійшлися! Їм би втихомиритись і запаси на зиму готувати, аж ні! Самі бешкети в голові. Буркнув і поліз назад у нору. Найдужче борсук любив тишу. Любив поринати у спогади, коли вона врешті наставала. Тож вклався на лежаку, підмостив лапу під щоку. Довго розглядав родинний портрет на стіні навпроти. Прислухавсь, як шерхотить угорі його напівсонна ялина. Мама завше казала, що деревина в неї резонансна. Майстри роблять з такої деревини скрипки із дивовижним голосом. Та тільки заплющив очі, тільки уявив собі ту скрипку. Бум! Бух! Бамс! Ну все, догралися. Руда ваша натура. Де таке бачено? Порядних звірів тривожити, мохівник мій прекрасний псувати. Бурчати борсук теж дуже любив. Було б лише на кого. Щойно вибрався на двір, ай-ай! Потрапив під зливу шишок. Добре, що маленьких, соснових. Борсучище старий, нору десь подалі рий. Борсучище старий, нору десь подалі рий. Чого це я старий? З якої рації? Фуркнув борсук і прудко видерся на пригірок, ховаючись від чергової шишкової атаки під лапатим гіллям ялини. Нашорошив вуха. Зачаїлися напасниці? Мимоволі притулився до шерехатої кори, де-не-де аж липкої від живиці. Ох, і пахне! Погладив лапою цупкі темно-зелені хвоїнки. Що, рідна, готова зимувати? Добре є.
Тоді обережно визбирав сучки й травинки, що нападали до його мохівника, акуратно обгородженого патичками клаптика землі, де росли високий тонкий мох з красивою назвою зозулин льон та схожий на пір'їни гіпнум. А що? Думав собі борсук. У когось квіти у квітнику, а в мене мохівник із мохом. Так чи так, гарно. До того ж, мохи з'явилися на землі понад триста мільйонів років тому, тож квіти порівняно з ними діти дітьми. Та й до холоду їм байдуже. Мохи вміють затримувати вологу і мають у клітинах спеціальну протиморозну речовину. На патичках огорожі з сизими бородами стовбурчився мох дубовий. Той іще хитрун, адже насправді він не мох, а лишайник. Дивний такий організм, у якому міцно переплелися гриб та водорість, і їм найкраще живеться разом, тому що в них симбіоз, співіснування, так пояснила колись барсукові мама. А вона в нього була великою рослинознавицею. Аж раптом хрусь гілочка, близь білячий хвіст і шишки об землю. Луп-луп-луп. Одна підкотилася борсукові до лап. Опалена. Гей, вертихвістки, де ви тих шишок понабирали? Борсучище незнайко, хоч у лісі проживайко. Не до жартів уже, кажіть. Та на узліссі де ожини, і великий кущ папороті за ним. Борсук почалапав туди, так швидко, як міг, а білки тихцем верховіттям за ним. Буки та граби в їхньому лісі були ще юні, років по сто мали, не більше. Їхні ажурні крони кидали на майже голу землю химерні тіні. Борсук похапцем роззирнувся навкруги. Мудрі дерева теж чують, що холоди не за горами. Чують і поволі впадають у свою рослинну сплячку, ніби дерев'яніють. На те ж вони й дерева, хіба ні? Он де на молодих пагонах кора загрубіла, мов би захисний панцир. Мороз під неї не проб'ється, а листя... Ех! Борсук зітхнув.
Якби тривога не гнала його у спину, зупинився б, завмер і почав би рахувати, скільки червоно-жовтих відтінків прийшло на зміну зеленим. Товстелезний зошит можна списати, вигадуючи для них назви. Та й тоді швидше слів забракне, ніж кольорів. Колись це було їхнє з мамою улюблене заняття. Гай-гай. Її нотатник то тепер борсуковий скарб. Розгорнеш його на якій завгодно сторінці і маєш машину часу. Ось вони з братами-сестрами сидять під вільхою на краю рідного борсукового містечка. Ось мама показує на вільху, а тоді на осику, яку називає переляканою. Не встигне вітер на неї дмухнути, а осика вже й дрижить усіма своїми листочками та крихітними шишечками. Ці два дерева листопадні, розповідає мама, і граби з буками теж. Через листя випаровується багато вологи, а поновити її запас у холодну пору нелегко. Тому дерева і скидають листя на зиму, щоб не засохнути. Ой, розчепірений буковий горішок скотився просто борсукові під лапу. Він схрумав терпку насінину і почалапав далі. Граб, бук, вільха, осика. Мам, а борсуки люблять зиму? Запитав тоді наймолодший братик. Не дуже, зморщила носа мама. Тому багацько їдять із літа, щоб нагуляти жирок. Від нього навіть у найбільші холоди не так голодно на душі, сказала й погладила себе по животику. Ну, значить, моя душа до зими майже готова, вигукнув найстарший братик і схрумав гладкого дощового черв'яка. Ха-ха. Борсук спинився під кущем бруслини, мусив перевести дух. Та й буркнути на декого не завадить. Чи вони собі вирішили, що він їх не помітив? Аго, вруді, ви ж тільки не здумайте цих ягід куштувати. Хоч вони й гарненькі, проте отруйні, так і затямте. А білки тільки фррр та фррр з повними писками букових горішків.
Борсук здвигнув плечима і знову поринув у спогади. Мам, а ялинка із сосною свої голочки теж скидають? Запитала сестричка. Скидають, та не всі нараз. Тому ніколи не бувають голими. Їх іще вічно зеленими називають. А знаєш, як вони зиму переживають? Поглянь сюди. Мама розгорнула нотатник. Їхні хвоїнки вкутуються грубим шаром воску, щоб не втрачати дорогоцінну вологу. Мам, знову звалася сестричка, а наші носи теж на зиму воском вкриються, щоб не змерзли. Чи як? Тут борсук широко-широко усміхнувся. Мама ж їх і малювати вчила. Наприклад, ліс, у якому вони народилися, чи сусідній, той, що далеко-далеко за річкою. Дивні дерева, яких вони ніколи не бачили. От хоч би модрину. Вона вкрита голочками, проте на осінь вони жовтіють і опадають, ніби листя. І оті самі навощені малюцькі носи. Хех. Які бувають ліси? Широколистяні, хвойні, мішані. Найбільш морозостійке дерево у світі – модрина. Витримує до мінус шістдесяти п'яти градусів за Цельсієм. Модрина, ялина, сосна. Чудова штука ті спогади, думав собі борсук, простуючи до узлісся. Хоч як мулько на серці, а з ними стає і спокійніше, і безпечніше. Вони як схованка, яка завжди з тобою і в яку можна пірнути, щойно тобі захочеться. Так ніби мама, якої вже давно нема, знову весела і балакуча, знову поруч. Ось уже й ліщина. Навесні тут завжди аж гуде від бджіл, бо ліщина цвіте чи не найпершою в лісі. Золотистий пилок на її сережках – справжній еліксир сили для ранніх комах. Тепер же на її тонких пагонах гойдались лиш порожні гнізда горішків. Та ще останній цієї осені метелик – денне павичеве око. Гіпнун, зозулин льон, бруслина, ліщина.
Борсук обережно вибрів на галявину, повів носом, роззирнувся. Онде наїжачений малинник і кущ шипшини з рудими, наче сонце, плодами, які не одне життя рятують узимку. І сосна, гінка, срібляста, рудокора, міцна, мов скеля, казала про неї мама. Ой, леле, а чи вистоїть дерево супроти вогню? Ген до самісінького узлісся підступало пожухле, безживне на перший погляд поле, а там, як і остерігався борсук, горіла низьким скрадливим полум'ям стерня. Біда! Майнуло в його голові. Он миші з усіма своїми пожитками тікають сюди. Але ж і тут повно сухостою та всякого бадилиння. А як же підземні мурашники? Як же джмелині нірки і сховки трав'яних жаб? Як же старий вуж у кублі під сосною? Вогонь от-от до неї підбереться. А тоді на повзучий ожинник перекинеться і на їжачу домівку, де колюча родина спить собі й ні сном, ні духом про пожежу не відає, і на гніздо чагарникової очеретянки, і на їхній рідний ліс. Гей, руді, помагайте! І зайця на підмогу кличте, і сорок, які ген летять. Що ті люди собі думають? Як не помічають нікого, то значить нас уже й нема? Доки білки, враз посерйознішавши, вігтями гілочок прибивали полум'я, борсук та заєць рили захисний рів, чимдуж підкидаючи лапами землю, щоби так вогонь гасити. Гуп-гуп, гуп-гуп-гуп. Сороки хапали свіжий ґрунт дзьобом і лапами і собі ж бурляли на присол. Добре, що їх багато вивелося цьогоріч на сосні. Навіть мишки і ті допомагали. Гуп-гуп, гуп-гуп. Мало-помалу згасили останні пломінчики. Де лапи й охота, там скора робота. Особливо, якщо стільки лап гуртом працює.
Борсук потер запелюженого носа і глянув на білок. Ті засапані ділилися буковими горішками з мишами й сороками. Мудро придумали, подумав. Дядьку борсуче, а звідки ви знали, як пожежу гасити треба? Запитав заєць. Бо мама добре нас, борсучат, навчила, як з вогнем обходитись. Ще б людей підівчити, щоб не палили багаття, де не слід. Як оце в полі? А вже ж, ну спалять суху траву. І що з того доброго? А скільки нашого брата покалічать? А що родючий шар ґрунту за вітром пустять? Хто про це думати буде? Ет, важко те думання дається, ніде правди діти. Інколи за нього й шишкою в носа дістати можна, підморгнув борсук білкам. Але без думання в цьому світі ніяк. Інакше і світу, гляди, не залишиться. Ну, бувайте здорові! І побрів до свого тихого дому під ялиною, ледве переставляючи лапи. Ні, я таки застарий, щоб світ, ой, ліс рятувати, буркнув сам до себе борсук, наливаючи в горня суничний чай. На дворі вже зовсім стемніло, і в його небоспоглядальне вікно позиркували зорі. Аж хтось стук, стук, не сміло так. Кого це ще принесло? Борсук вийшов на поріг. Білки? Ми, дядечко, подякувати вам хотіли, озвалось одне білченя. Від усіх. І поставило біля входу клуночок із пшеничними колосками, лісовими горішками, корінцем цикорію та блискучою намистинкою. Це вже, мабуть, сороки постаралися. А ще хотіли сказати своє маленьке вибачте. Потупило очка друге. Маленьке, але важливе. Борсукові розпогодилося на душі. Ну і день нині випав. Знаєте що? Зазирніть до мене завтра по обіді. Підемо листя збирати. А потім змайструємо з нього оздобу. Таку гарну, що аж до Різдва нам світитиметься.